Привіт! Сьогодні розглянемо сайт Nokia U S D T. При реєстрації відкривається віп один. В день заробіток один долар тридцять центів. Ось він. Можна відкрити віп два. Треба вкласти дев'ятнадцять доларів. Ось тут отак робиться завдання. Натискаємо ось тут "Завершити". Чекаємо. І завдання виконано. Через двадцять чотири години завдання обновиться і можна зробити ще раз. І так кожного дня. Цікавий сайт, легко заробити. Ось тут можна скопіювати, запросити друзів, знайомих і від них заробляти ще більше. Ось тут віп один. Кожного дня прибыль у нас один цент, один долар тридцять центів. Ось можна відкривати скільки до дев'ятого віпа і заробляти. Ну, на віп два можна заробляти шість доларів п'ятдесят центів в день. Виводити дуже легко. Мінімальний вивід шість доларів п'ятдесят центів. Можна на T R C двадцять або T R X. Також завжди можна звернутися до підтримки, вона швидко відповідає. Не забувайте щоденно заходити ось сюди і за кожен день отримувати нагороди. Ну, я вже входила, тому мені не дали нагороду. Ось такий чудовий сайт. Заходьте, заробляйте. Ось мій сьогоднішній вивід, все швидко пройшло. Дякую, що додивились відео до кінця. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання в описі. Гарних всім заробітків!